Друзі, привіт! Сьогодні я на ставочку. Попробуємо на поплавочку на ставочку половить карасика. Вроді би вже карасик віднерестився, ну не знаю. Сьогодні пасмурно, вчора переміна погоди була, вітер сильний. Вчора зранку я був на рибалці, але спіймав кілька плоскирок. І не дуже вчора кльов був, так що сьогодні відео і не виставляв. Так що сьогодні будемо ловити карася. Так, друзі, і ще повторюю в кожному відео, що до мене звернулися бійці, які звільнилися, тобто демобілізувалися з тяжкими пораненнями із Збройних сил і організували майстерні по збірці F P V дронів. І потрібно для них комплектуючі, ваша допомога. Так що, друзі, хто не байдужий, будь ласка, банка на монобанка буде в описі під відео, номер карточки, хто скільки допоможемо нашим Збройним силам. А зараз буде саме звернення від бійців, і потім будуть кілька фотографій вже дрони, які були зібрані на ваші кошти. Ну і буде, звісно, пізніше буде звіт, а то вже мені пишуть, що там щось, щось воно, не воно, куди гроші. Я спілкувався з ними, сказали, звіт буде, все як положено, так що не, не переживайте. Так, ну зараз звернення від бійців, а ми починаємо розкладатись.
Бажаю міцного здоров'я, панове. До вас звертаються військовослужбовці військової частини А сімдесят три сімдесят вісім, яка виконує бойові завдання на Харківщині та на Донеччині. Наші побратими, які були демобілізовані після важких поранень та волонтери, зараз займаються важливою та корисною справою. Нам організовано декілька невеликих майстерень, де збираються з комплектуючих F P V-дрони. Звертаємося до підписників каналу Рибачу як умію пана Анатолія за допомогою. Нам потрібні комплектуючі для дронів, які ми закуповуємо, і потім собівартість таких дронів виходить на порядок дешевше, ніж якщо закуповувати готовий виріб. Тому ще раз звертаюся до вас за допомогою. Будь-який донат важливий. Допомагайте Збройним силам України. Смерть загарбникам! Слава Україні!
Ой, так, друзі, прикормочку сьогодні використаю ось таку флагман серії Pro халва. Ось що. Ось отаке гарне відерце, бачите, воно так складається, хлоп, і все. Дуже, дуже зручно. Єсть у мене черв'ячок, опариш, кукурузка консервірована залишилася. Ну і десь там ще є манка. Зможемо наколотити. Не залишайте сміття на березі водойми. Так, ну а що ж? Ну а ми зараз заколотимо це все діло, замішаємо і будемо потрошку пробувати ловити. Зроблю зараз невеличкий експеримент. Е, щас тут я нічого не додавав такого, додав тільки кукурузи, консервірованої кукурузки і трошки сиропу від неї. Ну, а ось другого відерця я не взяв. А ось оце для води я добавлю ось, ось оцей ароматизатор з таким ярко вираженим е, запахом часнику. О, а, ось так. Бо я побачив. Отак, досить небагато. Трошки хватить, щоб не переборщити. Ну, а тут ще в мене різні є бікфіш. Вон там пшикать є, карась. Ну, тобто, зараз спробуємо. Так. Тут, друзі, як бачите, така просіка широка, метрів чотири, а там може й метрів п'ять з краю. І треба поближче кидати до трави, до цього сітнягу. І зараз я під одну сторону кину з часником під ліву, а під праву сторону кину таку цю звичайну прикормку. І одну вудку буду закидати вліво, а другу вправо. І буду отак головою монтелять на поплавок. <laughs> Так що зараз ми наліпимо шарів. Ліпив ось таких шариків, це з часником. І три штучки залишу. Потім, можливо, треба буде підкормити. Так, ну і зараз попробуємо. Отуди он. Опа. Ой, хорошо.
Ото на оту відстань метрів сім-шість. Так. А під другу сторону звичайної цієї прикормки. Ну як звичайної, без ароматизатора. Просто халва. І десь нам треба. Опа. О, ото туди. Ось так. Все. Ось такі поплавці буду використовувати. сім грам написано на них. Універсальні. У мене утки настроєні на річку, поводки довгуваті. Ну нічого, нічого. Попробуємо. Якщо щось не получатиметься, то поводок поставимо короткий. Вудки в мене ті самі, Сквадрон Флоуболо, п'ятиметровочка, телескопічка з тестом до дванадцяти грам, котушечка Ренк, трьохтисячка, жилочка тут нуль двадцять чотири, поводок нуль два, тобто тут для річки, для таких більш умов настроєна вудка. Ну нічого, буде нормально. Ось так. Це все від Flagman. Перекину. Потрошечки. Ой. Друзі, друзі. І там щось у мене. О, щось повело, повело, повело. Опа, є! І карась, друзі. Ха-ха-ха. Підійшов. Ух, який гарний, дивіться. Це зліва, там де. <laughs> Там, де часник. Прикормочка. Бачите? І там була покльовка, і там. Ось дивіться, який гарні карасики. Бачите? Супер. Так, садочок достаємо. Опа. На черв'ячка. Друзі, там у мене було два черв'яка невеличких. Я трошки поспішив. А тут у мене один черв'ячок був, і я вже не спішив. Повело, повело, повело. Раз. І гарний карасик. Тут він увесь такий. Добавлю ось іще черв'ячка, перещепнув його. Ось отак ось. Ой, бачите. Все, все класично. Нічого супермудрого.
Ось так, раз. Трошки і тут треба. А цікаво, я тут зменшив глибину, мабуть, не встиг. Так. А ну, зараз я спробую ось вмочити черв'яка в оцю ось штучку. Атрактант карась, ну, пахне часниковий такий різкий запах. Пробуємо так, зараз ще. О. О. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Опа. Є, диви, чуть не взівав, друзі. Ха-ха-ха. Ой-ой-ой, я тут розливається моя жидкість. Фух. <laughs> От завжди так. Ну, це меншенький карасик, але теж хороший. Але теж гарний. Опа. Опа. Так, ну тут все на місці. Закидаємо далі. Чуть не взівав. От так. Ось так. О. Ой-ой. Ой-ой-ой. Опа. Ого. Є. О, це хороший. Ух, який. Нічого собі. О, це класний. Ха-ха-ха. Дивіться, який. О, гарний. Бачите? На черв'ячка. Так, зараз щось. <laughs> Вічно щось роблю. Опять почав, друзі, колотить манку. І він клюнув. Тут треба, мабуть, постійно чим займатися, щоб наловити карасів. <laughs> Як тільки щось роблю, так відразу і, і клює.
Так, ну а я продовжую колотити манку. Ось коробочка. Ну, мабуть, трошки води я переборщив. Ну, манка в мене є. Зараз граминку треба додати манки, бо це занадто рідке вийшло. І будемо так колотити і спостерігати за поплавцями. Ось так, потихеньку, потихеньку. Така рибалочка клас. Тихенько, не спіша, не один за одним. А то мені один учора хвалився. Дивись, що я наловив, дивися, я наловив. Ну, я не питав його, де, що і як. Там у пакетах показав у машині мені. Диви, ось скільки карасів. Ну і що? Там кілограм, може, п'ятнадцять-двадцять. Каже, тільки закинув і є, тільки закинув і є, тільки закинув і є. Те, кажу, то, то не рибалка, то вже хапужество. Оце рибалка. Коли ви сидите спокійно, раз покльовочка, потягнув карасик, піймався. О, дивіться, дивіться, дивіться. О, опа! І тут є. О, бачите. <laughs> Раз, і все. Оце рибалочка. <laughs> Клас. О, не коли один за одним. Я поділяю рибаків на дві категорії. Є рибаки, які їдуть на рибалку, а є рибаки, які їдуть за рибою. На рибалку рибаки їдуть посидіть, віддихнуть. Для них неважливо наловити багато риби. Звичайно, хочеться кожному, щоб були покльовки, впоймати рибу, впіймати велику рибу, трофейну. Але на першому місці у нього просто рибалка. Віддихнуть, не впіймав нічого, навіть не бачив покльовки, нічого страшного, зато побував на природі, свіже повітря і всяке таке. Упіймав кілька рибок, хай і невеличких, бачив покльовочку, впіймав рибку, клас, все получилося. А друга категорія рибаків, у них саме перше в голові це наловити риби, як можна більше, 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 більше. Тобто вони получають задоволення від кількості пійманої риби, одні рибаки, а другі получають задоволення від самого процесу рибалки, від покльовочки, від виважування риби, від ось такого співу птичок. Ну, якось так. Це моя думка.
Так. А ми закидаємо і колотим далі манку. Оп, ого. Щось нюха-нюха на ліву. І бачите, все-таки на ліву, там, де часникова прикормка клює краще. От гадство. Тепер хвиля пішла вже аж сюди. Ага. Ну-ну, давай, давай. А я бовтаю, бовтаю, бовтаю. Я не спец у цій манки. Але дивився відео, чим краще збовтана, тим вона краще. Краще держиться на гачкові. Ну, побовтаю. О! Хе. Вроді намотав. О, <laughs> дивіться. Зараз попробуємо. Я ж кажу, я на манку дуже рідко ловлю. Так. Оце все її. Зараз, щоб дуже не стукати об воду. Попробуємо зараз отак закинути. Опа. Нормально. Трошки треба було ближче до кушерів. Але нормально. Поперо, дивіться, друзі. А на манку майже бистро й клюнуло. Ага. Бачите? На маночку чиста сама манка, без ніяких. Такий карасик гарний. О, хе-хе, клас. Бачите? А на манку зразу клюкнув. Значить, що? Попробувати і на ту вудку маночку почепить, бо щось на черв'ячка замовкло. А тут майже відразу. Ну, зараз ми провіримо. Це може просто, як кажуть, співпасти. Ай, так, як я не люблю цю манку. Ну нічого.
Ого! Ё-моё! Ти! Шутка дернулася. І сход. От ти, йолки. <laughs> Ви бачили. Тут намотую, там клює. Чуть у лоба грузиком не получив. Ой. Ой-ой-ой-ой. Опа! Чуть не взівав. Так, друзі, ви бачили, а це на, на манку. На манку із ароматизатором часниковим. Не знаю. Совпадення? <laughs> Не думаю. А може. Зараз перевіримо. Гарний такий карасик, бачите. Ой, сонце вийшло прямо. Тут місто хороше, але зранку, як ловиш сонце, прямо-прямо в очі світе. Ну то таке. Нічого страшного. О, манка вже настоялася. Трошки її ще поколошматив, трошки така, якби липкіша стала, тягучіша. Так, а де мій отроктант? Ось о. Раз карась клюнув і недовго прийшлося чекати. Значить, правильно ми все робимо. Значить, вмочаємо ще раз. Ну, це, звичайно, хімія. Краще взяти натуральний. Кілька зубчиків часнику, часник одавочкою видавить. І туди. Ну, то таке. Ми вже всі звикли до хімії, риба теж. Зараз я попробую ось одягнув кукурузку. І теж її ось сюди повмокаю. Оцей ароматизатор.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Опа! Дивіться. Тільки закинув. Хе-хе-хе. Ось, працює. Бачите? Опа! Хе-хе-хе. Так. Ну, це чепуха все. Те, що він зорвався. Це не страшне. Це ми не переживаємо. Хай зривається. Але, але, але. Клюнуло зразу на манку з часником. А тут ось уже я одягнув. Кукурузка у нас з часником. Якби кукурузка, можливо, тримається трошки краще. Ой. О-о-о-о-о-о-о-о. Пішов, пішов, пішов. Опа! Є. Ох, які борзі, диви, на рапа треба тягти. О, це хороший. Ого. О. Ей, це який гарнюній карась, бачите? Маночка з часничком. Можна, звичайно, б додати манки було б і в... Ой, не манки, а атрактанту. У саму манку. Ну, не буду я. Хай, можливо, я зроблю таке дома. Зроблю таке дома. Можна з різними атрактантами попробувати. Нехай колись я більш краще підготуюся для цієї рибалки, а то я нічого не готувався. Так. Усе снасті лежали ті, що й на річку, все у машині. Навіть і манка там у мене була ще у сумці з попереднього разу. Коли я дві неділі назад, мабуть, чи днів десять був тут. Ну, тут я взагалі в цьому році третій раз. Перший раз я рано приїжджав, то не бачив і покльовки. Ну, а там у мене є відео. Трошки карасиків я половив. Він сам двадцять третього квітня, якщо я не помиляюся. Був двадцять другого, а відео вийшло двадцять третього.
Мабуть, що так. Да. Сім. Майже дві неділі назад. Зараз ще разочок перенаживлю. Дріб'язок. Дип-дип проведе трошки і все. Дріб'язок оббиває манку. На черв'яка, на опариша, на пуфіки мовчить зовсім. Ну, вже двадцять хвилин на десяту. Вже немає дуже й смисла і сидіть. Просидів я ці кілька хвилин. <laughs> Вообще ноль. Нема покльовок. Збираюся вже додому, не хоче. А ну зараз акуратно витягну. Чи на місці хоч манка. Ні, нема. Видно, дріб'язок оббиває. Так що ось якось так. Глянем, що я тут спіймав сьогодні. Небагато. <laughs> Ну ось, трошки карасиків наловив. Ну, ну. Хай пливуть. З них наїдку. Як на мене, карась не дуже смачна риба. Так що ось так. Ну що ж, друзі, ось така сьогодні рибалочка. Як на мене, досить вдала. Хай я там спіймав десяток чи скільки карасів, я не рахував. Але супер. На ставочку, спокійно. Сам сидиш, ніхто не міша, такі покльовочки, нема, нема, повів поплавець, єсть. Ну, якби це рибалка, класика. Тобто я відпочив. <laughs> Супер, супер. Рибалочка. Ну нічого, ще обов'язково я на цей ставочок приїду неодноразово, буду заїжджати. Хоча я по ставках і не дуже великий любитель, але все рівно для разнообразия, як би сказати, все чітко. Так що ось так. Як ви бачили, карасик клював на манку, трошки там на черв'ячка проклюнув.
А то на манку і вмочав я у атрактант арома, чи ароматизатор, такий дуже ядовито-часниковий запах у нього. Ну, ось так. Так що зранку поклювало, а потім ось зовсім перестало. Ну, тут такий ставочок своєобразний, я вже говорив. Ну що ж, друзі, буду я закінчувати своє відео, вже майже зібрався, буду їхати додому. А ви не забувайтеся поставити лайк або дізлайк. І не забувайтесь підписатися на мій канал Рибачу як умію. І ще, що саме головніше, не забувайте задонатити на комплектуючі F P V дрони нашим Збройним силам. Де можна задонатити? Внизу в описі під відео банка, монобанку і номер карточки. Так що ось, друзі, так. Я вже говорив, звіт про все буде. Ну, а я на цьому закінчую. Пока, до скорої-скорої зустрічі. Слава Україні!